The President of Ukraine.
Президент України Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення виїхав з країни. Він прибув до США, де двадцять першого грудня зустрівся із президентом Байденом, а також виступив у Конгресі. Наведу основні заяви. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Президенте Зеленський, для мене велика честь знову вас вітати в Білому домі. Ми провели дуже багато часу на телефонних і відеодзвінках. Отже, приємно вас бачити знову. Наші комунікації під час цієї війни були регулярні, але завжди приємно поговорити обличчя до обличчя і подивитися в вічі одне одному.
Отже, Байден відзначив успіх України у протидії російській агресії.
І я звертаюся до всіх українців, ви продемонстрували свою силу перед лицем агресії, автократії, який помилково о, думає, що правда є в силі. Ні, це не так.
Президент США нагадав, що Росія не змогла досягнути жодних значних успіхів на полі бою.
Україна виграла битву за Київ, битву за Херсон, битву за Харків. Україна а, розбила на друзки всі плани росіян на кожнім кроці.
Байден оголосив, що США надають новий пакет військової допомоги для України.
Сьогодні я оголошую офіційно новий транш допомоги. Тисяч, один мільярд вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів озброєння і постачання з запасів США, і також замовлення і контракти на артилерію, танки, боєкомплект і так далі. А, також до цього пакету входить дивізіон а, а, проти а, повітряних ракет Patriot, який а, буде становити хребет нової системи протиповітряної оборони США. Підготовка фахівців з використання а, операторів Patriot допоможе Україні.
А тепер, що сказав президент України? Володимир Зеленський подякував Джо Байдену та американському народу за підтримку. Зеленський відзначив, що у стосунках між Сполученими Штатами та Україною розпочався новий історичний етап.
За триста днів цієї війни ми розпочали дійсно новий етап у наших взаєминах України і США. Ми вийшли на рівень реального союзництва, яке на сто відсотків наповнено реальним змістом.
І я сьогодні це відчув на всіх моїх зустрічах, в усіх наших переговорах.
Окремо президент України подякував за передачу систем протиповітряного захисту «Пейтріот». За словами Зеленського, «Пейтріот» захистить українську енергетику від ударів Р Ф.
Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста її головного інструменту терору, можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях.
Він додав, що обговорив із Байденом план подальшого посилення обороноздатності України. Маємо чітке розуміння, як будуть посилені наші оборонні спроможності в найближчі місяці. Я про це не хочу зараз говорити детально, зауважив глава держави. У відповідь на питання американського журналіста президент запевнив, що прагне якнайшвидшого настання миру в Україні.
У мене є побажання миру. У нас а, ті самі а, цінності і розуміння сенсу життя. Отже, мій меседж, я бажаю, зичу вам миру. І ви розумієте вартість миру найкраще під час війни, коли ці терористи з Росії приходять в вашу домівку. І я хочу, щоб ви бачили своїх дітей живими і здоровими, щоб вони а, пішли до університетів і побачили своїх власних дітей. Я думаю, що це найкраще, що я можу вам побажати. І разом ми і ви змагаємося за нашу спільну перемогу над тиранією. І це реальності життя, і ми переможемо в цій війні. І я дійсно бажаю нам виграти разом. Дякую. Не. І навіть не хочу, а я певний, що це так станеться.
Зеленський розповів про своє бачення миру.
Ви сказали про справедливий мир, але я хочу вам сказати, як батько, я просто, мені цікаво. Ви знаєте, як у нас батьки втратили своїх синів на фронті або своїх доньок, які були медсестрами. А що для них справедливий мир? Для них всі ці гроші – nothing. Для них їх не цікавить ніяке відшкодування. Все, чим вони живуть, це in English revenge, да? Помста. Вони живуть помстою. Тому я вважаю, що це велика трагедія в цілому війна. І чим довше йде ця війна, чим довше йде ця агресія Російської Федерації, тим більше буде таких батьків, які будуть жити помстою, бо інакшого сенсу у них жити більше немає. І це те, що я бачу. І я знаю таких людей. Немає ніякого справедливого миру в війні, яку нам принесли ці, навіть не можу знайти слово, бо ми просто в Білому домі.
Не можу, культурне слово. Ці нелюди.
Байден підтримав Зеленського, нагадавши, що можливість завершити війну перебуває в руках президента Росії.
Я хочу відповісти. У нас бачення одинакове, що вільна, незалежна, процвітаюча, безпечна Україна дуже важлива. Ми хочемо, щоб ми обоє хочемо, щоб ця війна завершилася. Ми хочемо її закінчення. І в той день, якщо б у Путіна була якась честь, то він би зробив це і закінчив її, але це не трапиться. І це не трапиться зараз.
Байден висловив сподівання, що Путіна все ж вдасться схилити до мирних перемовин.
І ми бачили два дні тому назад, Путін сказав, що ситуація набагато складніша, ніж він думав. Він думав, що він може зламати хребет пів Заходу, Україні, і що готові українці будуть прийняти їх із відкритими обіймами. А він був неправ, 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 неправ. Чим швидше він зрозуміє, що він не зможе виграти цю війну, то в той час президент повинен бути в тій позиції, коли він вирішить, як далі спілкуватися і діяти з росіянами.
Також Зеленський відповів на питання преси щодо того, який меседж він хотів би передати президенту Р Ф.
А що стосується президента Путіна, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас була нормандська зустріч, і я в дев'ятнадцятому році став президентом України. Тоді ми посилали максимальні меседжі президенту Путіну, щоб ні в коєму разі не було повномасштабного вторгнення, щоб зупинити агресію, щоб відновити нашу територіальну цілісність, щоб знайти дипломатичне порозуміння. Не дай Боже, може бути повномасштабна війна. Він говорив, такого ніколи не буде, говорив всім, він всім брехав. Які меседжі можна йому після того, що він отруїв наше цивільне життя, спокійне життя, і бачить себе, судячи по його меседжам, що після України, він говорить, ми можемо піти далі, де раніше була потужна присутність Радянського Союзу. Для чого людині, ну, я вважаю, з хворим відношенням до світу, абсолютно неадекватним, для чого йому відправляти меседжі? Він повинен бути сьогодні зацікавленим, щоб світ на нього звертав увагу. Він більше не суб'єкт цивілізованих людей. Він повинен бути зацікавленим, щоб зберегти хоч щось від культури і історії його народу і його держави. Тому це його вправа.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!
This flag is a symbol of our victory in this war. We stand, we fight, and we will win because we are united. Ukraine, America, and the entire free world.
Just one thing, if I can, the, the last thing, thank you so much. May God protect our brave troops and citizens. May God forever bless the United States of America. Merry Christmas and happy, victorious New Year. Слава Україні!